Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Сьогодні говоримо про літературне мистецтво. П'єси українських авторів все частіше можна побачити у вітчизняних театрах, що говорить про великий запит на розвиток української культури і творчості, що зараз у період війни вкрай важливо, бо це про нашу автентичність, історію і майбутнє. Сьогодні ми спілкуватимемося з однією з сучасних авторок. Приємно, що це запоріжанка Наталія Ігнатьєва, твори якої оживають на українських сценах. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Я дуже рада бачити вас в нашій студії. Наталя, ви із Запоріжжя, але зараз вашою роботою, наприклад, розпочали театральний сезон в Одесі. Розпочинається, так? Також вистави плануються за вашими творами в інших містах України. Наш театр молоді готує Ісіду в Таврії. От як давно ви пишете?
Пишу, можна сказати, скільки себе пам'ятаю. Завжди мені подобалась література, завжди хотілося писати. Але, напевно, таким професійним саме драматургійним, драматургічним писанням я почала займатися років так 14, десь 15 останні.
Це у вас солідний вже стаж такий.
Це солідний, так, це якраз пов'язано з тим, що я прийшла працювати до театру, в літературно-драматургічну частину. Трішечки роздивилася, що, як і що потрібно для сцени, і зрозуміла, що невелика проза, не малі оповідання, а саме п'єси – це той спосіб висловлювання, який мені близький. І от якось перший текст у мене – це 2010 рік, тому я так і веду відлік аж стільки років. Але насправді активно почала писати десь от уже 16-й, 17-й рік. От відтоді почали з'являтися у мене регулярно тексти. І, власне, відтоді я себе вже і вважаю авторкою, а не лише людиною, яка там, ну от я написала один текст, я молодець. <laughs>
Ну, тобто ви напряму дотичні до театру, ви знаєте, як там все працює, і тому розумієте, як писати сценарій для п'єс.
Так.
Ну, тобто п'єси, сценарій для вистав.
Так.
От. А цікаво, чи берете ви участь у постановці ваших вистав? Тому що, ну, наприклад, знаю, Стівен Кінг, він в своїх екранізаціях по його книгах, він завжди бере участь, він там за акторами дивиться, хто підходить, хто не підходить. От цікаво, як ви.
Тоді, коли є така можливість, я з величезним задоволенням цим займаюся. Я дуже люблю бути... Власне, в мене моя любов до театру і моя робота в театрі, вона якось в тому і полягає, що я дуже люблю бути задіяна саме в процесі постановки вистави. Якщо це, припустимо, чужий текст, коли я була завлітом в театрі Магара, або зараз, коли я репетитор з техніки мови в театрі молоді, якщо це чужий текст, або переклад, або українського автора, я долучаюся в тій частині, де я можу допомогти з цим текстом, з вимовою, з якоюсь інформацією про цю п'єсу, або про епоху, або іще про щось, про що йдеться в п'єсі. А коли це мій текст, ну це настільки Для мене супер важливо бути причетною до постановки. І, звісно, якщо це п'єса ставиться в Запоріжжі, то я від початку до кінця я залучена в цей процес. Припустимо, от у нас в театрі молоді «Ісіда в Таврії» моя п'єса. Ми прем'єру зробили минулого року, цього року вона продовжує бути в прокаті. Я принагідно відразу скажу, що вона буде 22 вересня на сцені, можна прийти, подивитися. Це моновистава на сучасну тему, в якій наша теперішня війна російсько-українська, те, як ми її сприймаємо, те, які втрати вона нам приносить, і те, як ми знаходимо свою силу. І, власне, через те, що от Ісіда в Таврії, богиня Ісіда, давньоєгипетська богиня, потрапляє до України в Таврійські степи, і от що з нею тут відбувається, про це п'єса, про це вистава. І от з цим текстом на сцені працювали ми від самого початку. Це була ініціатива, ідея ставити цей текст мій Олесі Плохоткіної, акторки, яка грає цю головну героїню, власне, цю моновиставу грає. І ми від початку все з нею, як то кажуть, проговорювали, продумували, розминали. Десь вона в мене просила, чи правильно вона зрозуміла мій текст. Десь просила, а чи можу я отут змінити, там, припустимо, порядок частин, або там трішки інше слівце, або там чи можеш ти дописати. Здається, ми в якомусь фрагменті я дописувала для неї поетичні рядки, бо я, власне, коли пишу п'єси, я і поетичні рядки туди додаю дуже часто, бо це для мене природно. Але саме от один у мене, два вірші в мене там було в тексті відразу, а третій я дописала саме от тому, що в Олесі виникло відчуття, що їй тут потрібен отакий от пісенно-поетичний текст. Тобто для мене це дуже цікавий процес, коли я залучена саме в постановку. І, звісно, коли нашу самостійну роботу приймав головний режисер Геннадій Фортус, і коли він уже свої режисерські штрихи вносив у цю роботу, то це теж дуже круто. Ти слухаєш, як твій текст сприймає. Спершу я працювала з акторкою, як вона сприймає. Так, вона моя подруга, так, ми 100 років одна одну знаємо. Але це зовсім інше, коли ця людина бере твій текст і починає його розкладати на сценічне дійство. Як він лягає. Коли вона починає тобі говорити, що о, тут збігається з моїми думками. А тут, ну ти прям як писала, ніби мене підслухала. А тут каже, о, як ти класно це сказала, або а отут я хочу доповнити. І це дуже цікаво чути. Потім, коли режисер говорить, як він сприймає текст, про що для нього ця історія, як він трактує цю богиню, як він трактує українських жінок, які там згадані.
З такого, як сказати, текст, в який я вкладала щось своє, який мені здавався, ну, таким в певний момент він здається дуже особистим. Бо іноді ти, коли по-справжньому занурюєшся в роботу, ти перестаєш фіксувати оцей момент. Це буде опубліковано, це буде поставлено, це побачать мільйони, чи там сотні на початку, чи там десятки навіть людей. Ні, ти спершу занурюєшся настільки, що це щось твоє інтимне. З твоїми думками, з твоїми поглядами, з тим, що ти знаєш, не знаєш, сумніви, все-все-все. І раптом ти вже це віддаєш в руки, і люди починають з цим працювати і бачити там щось своє, впізнавати своє. І ти так, ого! І це дуже класно, тому що саме, власне, ради цього я і пишу. Мені завжди здається, що головне в писанні діалог, знайти однодумців. Щоб те, що мені важливо, мені болить і мені відгукується, щоб воно відгукнулося ще комусь.
Ну, це і взагалі, мені здається, ідеальний варіант, коли автор бере участь у постановці, тому що так, мені здається, найкраще донести, що саме хотілося сказати. Ви бачите, чи відповідає ваш персонаж акторці на сцені, чи правильно втілює, ті ж емоції. Мені здається, це дуже цікаво. От якби ми могли зараз побачити такі роботи авторів, яких вже немає, було б, мені здається, дуже цікаво.
Припустимо, є в історії театру, зокрема українського театру, випадки, коли ставили п'єсу, і театр бачив одним способом, автор чи авторка бачила іншим способом, і, ну, висловлювання про це є, але нічого від того не змінилось.
Угу.
Найяскравіший приклад – це, мабуть, «Камінний господар» Лесі Українки. Вона <laughs> дуже була, скажімо так, подивована <laughs> і не вельми задоволена тим, як побачили її героїв і героїнь.
Угу.
І це така от, ну, це постійно відбувається в театрі. В моєму випадку, до речі, я от поки що можу сказати, щаслива як авторка, мені щастить на вдалі прочитання моїх п'єс. І от,
Не було такого, що ви, о Боже, я не те хотіла сказати.
ні, не було. В мене був один раз досвід, коли ми обговорювали, хотіли писати кіносценарій на основі моєї п'єси, і там, коли ми обговорювали з режисером, були моменти, коли от він хотів інакше, не так, як я, і я доводила, чому має бути так, як я хочу. І був варіант, от, де він погодився так, як у мене буде, і був один фрагмент, де він сказав, ну от мені важливо, щоб тут було так, отак, отак, і я прийняла це. Це було такий. А от саме постановки, припустимо, Ісіда в Таврії в Запоріжжі. Звичайно, я тут, звичайно, я з нею працюю, звичайно, от навіть репетиції перед показом проводяться, я на тих репетиціях присутня і допомагаю всій постановчій групі в якихось там нюансах суто, ну як асистентка режисера. Але от Одеса, вони просто взяли п'єсу і просто її поставили. І я вже її побачила, цю виставу, готовою, такою, як вони її побачили, так, як вони її поставили.
На етапі постановки вони зі мною не зв'язувалися в сенсі там змінити, дописати, відняти, додати. Хоча я кажу завжди, що ну, взагалі-то я за. Якщо режисер хоче працювати з текстом, я можу йому і дописати, і сказати, що можна скоротити, і навіть сама можу скоротити, якщо йому сильно завеликий текст. Хоча, до речі, вони майже не скорочували от в Одесі. Це вистава «Вирій». Це одна з моїх перших п'єс, вона 2017 року написана. І коли я подивилася, я навіть був момент, коли одна з героїнь працює в монолозі, і вона дуже гарно це робить, дуже так через себе пропускає, дуже її героїня неоднозначна, спеціально неоднозначна мною прописана, такий складний характер, у якого внутрішні конфлікти, там, конфлікт з братом, з країною, з внутрішнім самовідчуттям, з тим, що вона там не відбулася як фахівчиня і як людина не реалізувалася. І вона все це робить, і вона входить в такий стан, коли я думаю, Боже, який великий у неї, яке в неї велике навантаження, і як виявляється, багато тексту у цієї персонажки і багато роботи. Тобто я ж це вже я дивлюся, ну, ця думка в мене мелькає десь там третьою чи десятою, бо головне, я з нею разом проживаю, бо вона класно це все робить і мене, ну, як глядачку мене чіпляє.
Це ви вже професійним оком своїм поглянули. Угу.
Але ж я не можу не думати про те, що це я їй стільки роботи <laughs> створила. Ну, втім, коли ми потім про це говорили, і я така тихенько режисеру кажу: ой, багато я тексту написала. Він: ні, нормально. <laughs> Тож є й такі речі.
Дуже часто спілкуємося з представниками запорізьких театрів, і коли запитуємо про авторів, про п'єси українського авторства, от часто говорять, що не так багато у нас драматургів.
Ну, не знаю. Я не знаю, як вони можуть так казати, якщо їх десятки зараз, сотні на сайтах.
Можливо, про якість говорять. Ну, стало більше, зараз більше. Угу.
Інша річ, що знайти той, який тобі відгукнеться. Інша річ, знайти той, який буде, ну, того рівня якості, який потрібен саме цьому митцеві, саме цьому автору, саме цьому режисеру. Мені здається, коли в нас в Україні кажуть, що немає драматургії, немає ще чогось, ще чогось, ну, що їх мало.
Вони не кажуть, що зовсім немає, кажуть, що мало.
Це ще трошки така завчена безпорадність.
Угу.
Українська завчена безпорадність. Був період, коли з багатьох, багатьох причин, починаючи з того, що імперська совєтська політика не дозволяла молодим талантам просуватися, і там, де московський автор міг хоч якось пробитися в союз писателей і стати відомим, українського били ще дужче і ще менше пропускали. І це блокувало творчі сили, вони писали в стіл, вони не могли просуватися. Це я кажу до незалежності.
Угу.
Незалежність трошечки дала ну, вихлюп енергії, з'явилися нові імена, але там нашарувалася економічна криза, а там іще разом з незалежністю відкрилися двері для світової драматургії, яка була заборонена, і наші з головою кинулися ставити світових авторів, про яких вони мріяли, яких вони хотіли втілювати.
Угу.
А потім ще з'ясувалося, що ми купу класиків своїх не ставили, ми не ставили там Лесі Українки, ставили що? Максимум лісову пісню на всі лади.
Угу.
Про Винниченка чути ніхто не чув. Куліш розстріляний, заборонений. І все це хотілося ставити. І 90-ті роки, 2000-ні роки були отаким от періодом або постановки старих авторів, ну, класиків, власне кажучи, яких не ставили, бо не знали, або не можна було, і світових, яких дуже-дуже багато, вони дуже класні, і вони не були доступні. І свої знову потрапили на периферію. Бо Леся Українка, я дуже захоплююся цією авторкою, в мене така тріада Леся Українка, Микола Куліш, Володимир Винниченко, це от мій пантеон українських драматургічних богів. Я дуже їх люблю, але вони вже ствердилися в епосі, в тому часі, вони вже зафіксувалися, вони вже є. А нові імена, ну, я зараз більше говорю не як авторка, бо як авторка я відчуваю, що я в гарний час пишу, в дуже сприятливий час. І мене бачать, слава Богу, нарешті. Але от коли я була завліткою в Магара, я постійно стикалася з тим, що я шукала авторів. І дійсно в мене теж тоді виникало відчуття, що, ну, нема хороших п'єс українських, мало хороших п'єс українських. Десь 2010, 15, отак, 14, 15, 12. Я почала бачити більше українських хороших імен. Почала їх пропонувати, але театр не був готовий до них.
А глядач був готовий? От ви просто говорили про те, що відкрились там двері, можна було світових авторів ставити, а люди ж також не звикли до українського. Навіть не дивлячись на те, що це у нас незалежність, Україна, ми будуємо її заново, все одно є звичка там от хтось класний, так, хтось популярний, а український.
Мені, ну, така інерція така певна. Мені здається, тут все ж таки тон задає театр.
Угу.
По суті, глядач, от навіть той глядач, який зараз нас дивиться, можливо, ця людина взагалі вперше почула про театр. Тим більше вперше почула, що існує в світі така Наталія Ігнатьєва, і, виявляється, її п'єси десь там по Україні йдуть. Ну, ви розумієте, це все дуже відносні речі. Глядач бачить масову культуру. Пісня лунає з кожної праски. А серіал є в телевізорі, є на Ютубі, є в тебе в телефончику. А театр – це треба ніжками прийти.
В будівлю, а ще й зараз, коли війна, тривоги, небезпеки й обстріли. Це окрема історія. Тобто глядач отримає в театрі те, що йому запропонують. Він не буде казати, поставте мені там Ар'є, Ворожбит чи Ігнатьєву ту ж. Він прийде і побачить, о, цікава назва, цікава анотація, о, класна авторка чи автор. О, так це сучасник. Тобто людина отаким чином буде знати. Тому в цьому сенсі завжди тон задає театр. І на підтвердження цього, от у мене досвід нашу Ісіду в Таврії в Запоріжжі ми проводимо з обговоренням. Тобто ми показали її, зіграли, глядачі залишаються в залі, це мала сцена, камерна. Глядачі залишаються, якщо мають таке бажання, і ми обговорюємо. У нас, я вже не знаю, було 8, 10, ні, напевно, десь 10 і більше таких обговорень, бо це були ж і покази, і ще й ми на фестиваль з нею їздили до Дніпра, і там було обговорення. «Звір», моя п'єса про військового, що прийшов з фронту і не може адаптуватися до цивільного життя, бо суспільство до нього не готове. Суспільство не готове зустрічати ветерана війни і з ним нормально комунікувати. І от на цьому будується великий конфлікт, і ця п'єса «Звір» іде в Києві. Я не знаю, скільки вона... З 2023-го, мабуть, вона у них іде, і доволі активно вона в прокаті, і там відбуваються обговорення і в закритому колі, і у відкритому колі, і ось «Вирій» в Одесі, теж з обговореннями. І кожного разу глядачі говорять, мені це болить, мені це відгукується. Так, напевно, я б, ну, мені іноді навіть неприємні ці емоції в тому сенсі, що це нагадує мені мій біль, мої травми, але я з вами проплакую, проживаю і виходжу звідси з полегшенням і з думками про майбутнє. Це те, що ми чуємо регулярно на всіх обговореннях. Їх сукупно були вже десятки-десятки разів. Тобто глядач ось.
Ну, це, мабуть, і головне завдання, щоб люди задумались, вийшли на емоцію, щось зрозуміли, проаналізували і подумали.
А вже ж, а вже ж. А вже ж. Не для того, щоб просто там було прізвище на афіші і просто люди прийшли і забули.
От, пані Наталю, ви голова Запорізького обласного літературного об'єднання «ЛІТО».
Так.
Так, там багато учасників. От ми говоримо про те, що стало більше в Україні авторів, драматургів. Про що це об'єднання?
По-перше, Запорізьке обласне літературне об'єднання, воно існувало дуже давно. Знову ж таки, повертаємось до сивої давнини Радянського Союзу. Тоді було вперше перші спроби утворити такі об'єднання. Вони були дуже багатолюдними. Люди хотіли писати, люди хотіли спілкуватися, але там була трошки інша історія, бо в тому суспільстві взагалі все Все було на таких засадах дуже цензурованих, дуже підконтрольних державі і так далі. І в певному сенсі оці літоб'єднання, які існували, зокрема те, яке в Запоріжжі існувало ще, мені здається, там 30-ті роки, якщо не помиляюсь, ну, кінець 30-х років перед Другою світовою війною. А вони для чого були? Поспілкувались, почитали, послухали, як ти ай-яй-яй, щось не так робиш, або добре робиш, і потім ти маєш шанс вступити в спілку письменників і долучитися до цієї, ну, прекрасної, божественної спільноти. Так. Зараз таких потреб нема. Хочеш – пиши, виставляй у соцмережі. Маєш кошти або маєш класний текст, який видавництво викупить, ти можеш друкуватися. Чи за спонсорські, чи за свої, чи за кошти видавництва, яке тебе потім, ну, продаватиме твої твори. Тобто зараз взагалі немає такої потреби комусь щось доказувати в сенсі «от я серед вас». Зараз інша потреба. Висловитись, поспілкуватися, отримати добру пораду. Не то, що ти поганий, не підходь сюди ніколи, або ти, ну, хороший, ну ти не дотягнеш до там отих.
Тобто ви не критики?
Ні. Ні. Критика, взагалі критика як критика в чистому вигляді, як фах, як діяльність, це не оціночні судження.
Фах. Угу.
Поганий, хороший, люблю, не люблю, пішов геть чи приходь ще. Ні, це розбір, фаховий розбір за правилами, за певними тими. Ми це робимо. І я це роблю, оскільки я таку освіту маю, я маю право це робити, але ж без оціночних суджень, а з тим, що ось тут ви вживаєте, припустимо, таку метафору, створюєте такий образ, це цікаво, це працює, це викликає в мене такі, такі, такі асоціації, а отут у вас, даруйте, мовна помилка.
Угу. Ну, до вас приходять хто? Це початківці письменники чи люди, які люблять літературу, як, знаєте, книжкові клуби, приходять, спілкуються про прочитане?
Дуже, дуже, дуже різні люди. Є люди, які роками пишуть, але, припустимо, не вважають себе фаховими письменниками. Є люди, які вже випустили там певні свої книги по кілька збірок. А є, по-перше, це люди різного віку. Я не знаю, яка найбільша межа, там, чи 70, чи 80 років тих, хто приходив у цей період, поки літо ми відродили. Річ у тім, що воно через велику війну було призупинене зі зрозумілих причин. А потім вирішили, що треба перезавантажити. В той же момент вирішили, що треба переобрати голову. І отак от сталося, що цього літа я очолила літо, і ми почали нові уже такі, нові, старі нові зустрічі. І є різного віку люди, є дуже молоді, я не знаю, там старшого шкільного віку, студентського віку, Автори, авторки, жіноцтва більше, так воно є.
Угу.
Ось, і вони з різним досвідом. Але от, припустимо, ну, дивитися на вік тут взагалі не доводиться. Є переможці конкурсів поетичних. Наприклад, у нас є такий чудовий конкурс «Хортицькі дзвони», він імені Марини Брацило, нашої поетки, яка, на жаль, трагічно загинула, а колись свого часу вона теж займалася літоб'єднанням, вела його. І от конкурс її імені, він уже 10 років існує, і там дуже хороший такий якісний відбір переможців. І переможці або учасники цих конкурсів теж от у мене буквально на передостанньому чи на засіданні, яке буде перед оцим наступним, у нас була така авторка, і дуже цікава. І мені що сподобалось, вона і ще кілька молодих поетес, вони не просто пишуть, а вони ще й фахівці, вони мають освіту літературну, ну не в сенсі літературну освіту, бо в нас такої дуже мало де викладають, філологічну.
Філологи.
І вони знають, про що кажуть, коли вони аналізують свій або чужий твір. І це зразу підвищує наш рівень. Тоді не одна я, як голова ЛІТО, розказую всім, наче та вчителька, що правильно, що неправильно. А ми сидимо в колі рівних і говоримо, підказуючи одне одному якісь цікаві речі.
Приходять ті, хто тільки, можливо, хоче, мріє, планує писати, допомагаєте якось їм розвиватися, можливо, просувати свої твори.
Так.
Зараз, як ви сказали, це не так складно зробити. Більше майданчиків є для цього, і безкоштовних в тому числі.
Так. Ну, перше, про тих, що хочуть.
Угу.
У мене от уже декілька разів на засіданні, постійно на засіданні присутня одна учасниця, яка не пише текстів, вона зразу сказала: я не пишу, я хочу послухати вас усіх. Мені цікаво. Вона знає мене давно, бо теж у мене на інших курсах була. От їй цікаво послухати, як ми будемо спілкуватися. Є, коли приходить дівчина чи жінка, яка там пише, і з нею подружка, яка хоче просто теж послухати. І вона, припустимо, там залишається чи ні. Тобто такий варіант є, це одна історія. Про просування. Оскільки ЛІТО все одно воно пов'язане зі спілкою письменників. А обласна організація спілки письменників ЛІТО підтримує. І, звісно, раніше це взагалі було так поставлено на певні такі рейки книгодруку. Зараз з книгодруком складніше, але спілка сприяє тим, кого вона в ЛІТО виявляє, талановитих людей, вона їм сприяє теж якось, долучає їх до спілчан, щоб видавати книги, читати вірші на великій сцені. Хоча ЛІТО – це не тільки вірші, це всі жанри.
Угу. Тобто так простіше заявити про себе, як про автора. Як долучитися можна?
Дуже просто, от найближче засідання буде 20 вересня в п'ятницю о 16:30 в Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Можна просто прийти, сказати, що я на ЛІТО, Там спрямують, у якій це аудиторії, і ми почнемо спілкування і будемо займатися, і працювати, і слухати тексти, і робити якісь вправи, і просто ділитись досвідом.
Угу. Пані Наталію, я дуже дякую, що за спілкування, дякую, що ви долучились сьогодні до акцентів. Це була Наталія Ігнатьєва, драматургиня, поетеса, перекладачка, голова Запорізького обласного літературного об'єднання «ЛІТО». А я бажаю вам творчого натхнення у всіх ваших справах. Робіть те, що вам подобається, і хай це приносить вам найкращі результати. А на цьому все. До зустрічі на телеканалі МТМ.